Стрілянина сталася близько третьої ночі у дворі житлової багатоповерхівки. Місцеві жителі почули крики та постріли, а як приїхали поліцейські, знайшли на парковці скривавленого чоловіка.
Ось тут, у калюжі крові, і знайшли пораненого чоловіка. Його просто зрешетили кулями і кинули стікати кров'ю біля житлового будинку.
Постраждалого негайно госпіталізували. Лікарі кажуть, йому неабияк пощастило, адже в нього, лиш уявіть, поцілили одразу 20 куль, ще й з різних видів зброї.
Ранения были комбинированные, там было и ранение травматическим оружием, и были множественные ранения дробовые. Скорее всего, из помпового или охотничьего ружья, гладкоствольного оружия стреляли и нанесены до 20 повреждений. Указанные ранения могли быть источником угрозы жизни в связи с массивной кровопотерей.
На місці події правоохоронці затримали ще одного учасника конфлікту і знайшли травматичний пістолет з порожнім магазином. Гарячим слідом виявили автомобіль, на якому втекли решта зловмисників. З нього вилучили ще два пістолети та помпову рушницю. Спіймати вдалося тільки водія, а куди поділися пасажири і скільки, власне, їх було, досі невідомо.
Попередньо люди кажуть, що їх було близько 5 осіб. Попередньо відомо, що таким чином чоловіки з'ясовували свої якісь особисті стосунки. Не затримані, ні сам постраждалий поки що не пояснюють свою поведінку.
Відомо, що поранений 30-річний бізнесмен на ім'я Михайло. Чому мовчить, як і затримані? Справа взагалі дуже дивна, бо й місцеві мешканці наче води в рот набрали.
У поліції кажуть, на 102 надійшло близько десятка повідомлень, але зараз ми не змогли знайти жодного свідка, бо люди просто побоюються бодай щось говорити.
Хто в кого стріляв і що стало причиною конфлікту? Єдине, що відомо, учасники стрілянини саме в цьому дворі опинилися випадково.
Тут стояла машина, может быть, с той машины кто-то был, потому что машина стояла черная, говорили.
Ну, не ваш, да?
Нет, нет, не с нашего дома.
За фактом стрілянини правоохоронці відкрили кримінальне провадження. За хуліганство із застосуванням зброї всім фігурантам загрожує до 7 років позбавлення волі.